Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу подивитися, що вам новий місяць принесе. Подивіться, будь ласка, відео, як почистити простір. Воно буде попереднім. І тільки потім приходьте після того, як ви там все почистили, або будете, або подивіться зараз і ще потім подивіться, можуть змінитися моменти деякі в житті. Не забувайте підписуватись та писати мені за особистими розкладами. Буду дуже рада вас бачити в себе на прийомах. Дівчатка, давайте подивимося, що новий місяць вам принесе. Дуже такий він знаковий, і річ не про календарний, річ про те, що новий цикл, весняне рівноденство. І хочеться, щоб у вас також запустився новий життєвий цикл, де ви звільнитесь від прив'язок до старого і знайдете собі щось нове, або укріпиться те, що вас надихає зараз. Обирайте свою карту, якщо я вам треба на особистих розкладах. Є Telegram, вкажу. Пишіть, але, будь ласка, формулюйте повністю, що ви хочете. Які питання, що ми дивимось. Мені ваша історія не треба, мені треба знати, з яким запитом прийшла людина. Тому що я беру не всіх, я не можу фізично це зробити. І в пріоритеті це діти, хвороби, якісь негативні, складні ситуації та моменти. Звертайтесь, якщо на то є воля зверху сил, я вас почую, ви мене, ми з вами будемо співпрацювати. Не женусь за клієнтом, женусь за результатом. Працюємо на результат. Дівчатка, обирайте карту найближчий місяць, що несе, найближчі моменти. Можливо, раніше у вас все це програється. Подивимось, напишете потім, як то буде. Обирайте карту. Комусь пощастить. І одинички. Ви обрали позицію, яка каже, що у вас буде рай, благодать, нові можливості, подарунки, гроші. Когось, можливо, день народження, або хтось піде на день народження, якесь свято.
Але тут кажуть, витрачай з розумом. Тому що ви якось як можете витратити на когось, комусь допомогти, і будете такі щасливі. Дівчата, не допомагайте хлопцям, Бог з ними, хай собі самі заробляють. Не треба носочки йому там купляти, тапочки, це ж турбота. Ну, потурбуйтеся про свою красу, щоб ви для нього були дуже гарні. Це також про нього турбота. Ви потім зрозумієте, чому я це кажу. 25-ту, 39-ту машинку дитині не треба купляти. Спочатку на себе, а потім вже, коли собі все в задоволення зробили, тоді дитині, чоловіку, другу, товаришу, кому хочете. Я взагалі там нужденним їжу купую, ну там, бомжу булочку, знаєте, це моя історія. Не хочу нікого образити, але ви почули. Тому що ви зробите для когось добро, не отримаєте результат, будете просто не те, що в захваті, вас розірве емоційно. Нові плани. Хтось планує відпустку, хтось відпочинок, щось добре. Знаєте, як ви об когось будете в комусь розчаруватися, звернете увагу на себе. Так зверніть відразу. Дорога. Дорога, або хтось до вас мчить, або ви йдете. І знаєте як? Не йдіть з тяжким серцем. Якщо щось завершується, радійте. Ви потім це зрозумієте, не йдіть з тяжким серцем. Дуже хочеться справедливості, дівчат. Хто тут в розриві в стосунках, вони можуть відновитися, причому ви так будете хотіти ж йому помститися, або щоб йому там на голову перелетіло. <laughs> І тут він з'являється. Це як я ото прокляла, значить, а воно прийшло. Я дивлюсь на нього і думаю, не буду я те чистити, бо воно ж має таку властивість повертатися. Думаю, ходи тепер з цим прокльоном все життя. Ну, то таке шутка і не шутка, ви зрозуміли, не треба себе накручувати. Дайте всім моментам життєвим час. Людині, щоб вас зрозуміла, ситуації, щоб вирішилась. У вас буде дуже багато моментів, але, розумієте, хай вам щастить, свою вдачу беріть, для себе спочатку робіть. Якщо ви їдете відпочивати, як ви хочете, не треба погоджуватись з усіма, не бійтесь, що вам скажуть, що ви незручна. Ви не повинні бути у цей період зручною. Поживіть трошки для себе. Друге. Двоєчки.
Щось кармічне прилетить нам на голову, можливо, навіть хвороба. Щось якось важко нам, дівчата. Що ми там наробили? Ану, хлопці. Хлопці, якщо дивитесь, я вам дуже рада. Ну, я кажу, дівчинка моя, а ви ж розумієте, що то я до вас звертаю, що ви хлопчику мій, людинку. Ну. Що ви чекаєте? Що ви просите? Дівчата, якщо щось не дають, то значить не на часі, вам то не треба. Ну, чесно. А тобі кажуть, спілкуйся, а ти не хочеш ні з ким новим. От що ви за ждуни? Тут ждуни в мене якісь. Кого чекаю? Воно саме не покращиться. Давайте вам пораду, тому що ви не будете мене зараз слухати. З сім'єю займаємось, відпочиваємо, перебираємо шкафи, шухляди, як я казала, виходимо в люди. Через не можу, через не хочу. Гуляємо, йдемо з подругами гуляти. Запускаємо енергетику. Дівчата, ви тут ви собі самі винні. Знаєте, в своїх хворобах та проблемах винні зараз ви. Ви стільки можливостей попускали, не дай Боже. Дівчата, якщо ви перестаєте на одному і тому ж самому концентруватися, зроблю відео, як трошки думки прочистити. Приходить нові. Нові стосунки, може бути, хто одні, кого ніяк ну, не можете розібратися. Якщо ви у шлюбі, тут кажуть, будуть покращення між вами стосунків, тільки просто не треба думати постійно про якісь проблеми. Знаєте, як тут цікаво йде? Якщо ви навіть когось кохаєте, з цією людиною не разом, від кохання не можете відмовитись, вам дадуть якогось чоловіка, який буде дуже так цікаво та смішно все робити по дому. Сумки от буде вами опікатися, знаєте, буде вам надавати якусь свою чисто чоловічу підтримку, ту, яку жінки не зроблять. Підвести, руку подати, з дітьми погуляти. Не відмовляйтесь від такого. Ну, він же ж вам нічого не, ну, ви йому нічого не винні. Просто будете відчувати, що про вас турбуються. Це може бути і друг, це може бути закохана ваша людина, це може бути колега. Просто, знаєте як, задайте таке питання Всесвіту, або скажіть, що ви хочете. Я хочу турботи про мене. І хай Всесвіт сам вирішить, хто вам цю турботу може надати. Можливо, той чоловік, від кого ви чекаєте, він просто неспроможний бути адекватним в цьому питанні. Так, кохані троєчки.
Коханці, любов, ну що тут ще казати? Кармічний зв'язок, від когось буде дуже тепло на душі, в животі, в серці. Знаєте, не закінчилась історія. Ви вийдете з якогось такого закритого простору, самі прорвете всі кордони, обнулення за дурнем. Знаєте, ви все правильно робите. Ви будете все правильно робити. Єдине, що людина з'явиться. Хто вас образив, або ви знову з чоловіком в те ж саме питання, в ту ж саму проблему вступите. Знаєте, як ви нібито пережили все це, відпустили, а він все ніяк. Знаєте, з любов'ю, ставтесь до нього з любов'ю. Якщо ви в трикутнику, якщо є зрада, якщо людина вас зрадила, просто з любов'ю. Скажи, я тебе люблю, я тобі дуже вдячна. І все. Це зекономить ваш ресурс. У вас дуже добрий період, дуже добрий. Вас чомусь будуть намагатися образити, на сварку якусь витягти, критикувати. Якісь люди всі з негативом. От знаєте, це як перевірка. Дайте їм просто любові. Я тебе люблю. І все, і пішли своїми справами займатися. Дівчата, дуже багато уваги на вашу енергетику, дуже багато чоловіків. Чоловіків дуже багато дівчат. Будете обирати, <clears throat> знаєте, обирайте людину, з якою вам весело. Ну ось. Просто не плануйте нових стосунків, не плануйте нічого. Обирайте людей, з якими ви щасливі. Якщо вам від мене весело, приходьте частіше на канал. Я серйозно. От просто, щоб було весело. Я вам хочу сказати, що у вас по минулому є ворожина, яка робила магічне. І від того, що вам весело і добре, можливо, це навіть в когось маман колишнього буде знову лізти до вас. Хай ця зміюка вдавиться, але лізти буде. І у вас прям буде передчуття, сон якийсь або якісь там проблеми, ви прям будете знати, що ця зміюка знову з'явилась. <clears throat> Борімося та поборемо, тому нічого, все буде добре. Когось гарні новини можуть бути, але то місяць-два, можливо, або ви завагітнієте, або хтось. Тут така інформація, дівчата.